Літо і осінь 1862 року у ході громадянської війни у США виявилися періодом запеклих бойових дій. Макклеллан висадився біля Річмонда, але був розбитий Лі у семиденній битві. Кам'яна стіна Джексон невеликими силами розбив федералів у долині Шенандоа. У серпні Лі знищив федеральне військо у другій битві при Булл-Ран, а у вересні вторгся у Меріленд. Після нічиєї під Антітамом ініціатива знову перейшла до федералів. Проте у битві при Фредеріксбурзі вони зазнали тяжкої поразки. Усі ці гучні битви відбувалися на сході США, а на західному театрі бойові дії йшли з не меншою інтенсивністю. Стратегічна ціль федералів на заході була очевидною – захопити контроль над всією течією Міссісіпі і далі розрізати конфедерацію навпіл. Увесь 1862 і перша половина 1863 року були присвячені реалізації цього плану. Сьогодні ми якраз і поговоримо про ці події. Почнемо ми з квітня 1862 року, коли генерал Уліс Грант несподівано для себе зміг виграти майже ним програну битву при Шайло. Про цю баталію у мене на каналі вже є відео. Посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Перемога дісталася федеральній армії занадто дорогою ціною. У цій битві з обох сторін загинуло більше людей, ніж за всі 8 років війни за незалежність США. Преса півночі шаленіла. Ще недавно газетярі оспівували перемоги Гранта при форті Генрі і форті Донельсон. Тепер же вони називали генерала м'ясником, що, до речі, було справедливо, і вимагали його відставки. Безпосередній начальник Гранта генерал Халек скористався цим і усунув його від командування. Халек давно заздрив успіхам свого підлеглого і нарешті сам зміг прославитися. Під його командуванням федерали оточили армію конфедератів генерала Борегара у місті Коринф. Деякий час Борегар стримував ворога, але наприкінці травня 1862 року почав відступ. Генерал успішно дезінформував противника. Він повідомив свою армію про те, що готує наступ проти федералів. Декілька конфедератів потрапили у полон до армії Союзу. Ну і відповідно вони повідомили Халека про те, що Борегар збирається атакувати армію Союзу. Федеральний командувач став чекати ворожої атаки, але її все не було. Тим часом Борегар тихо залишав Коринф. На прощання він залишив в окопах безліч опудал, які імітували готових до бою конфедератів. Нарешті 30 травня Халек без бою увійшов у Коринф. Федеральні війська здобули важливий плацдарм для подальшого руху в басейні Міссісіпі. Проте пасивність Халека завадила федералам розбити армію Борегара. Незабаром Халек пішов на підвищення і був призначений головнокомандувачем всієї армії США. Правда, головкомом він став номінальним, адже жоден генерал не захотів виконувати його накази.
Про це я вже розповідав у відео про кампанію на півострові і другу битву при Булл-Ран. Посилання в описі, обов'язково їх подивіться. Замість Халека Теннессійську армію Союзу знову очолив генерал-майор Уліс Грант. Вся його увага була прикута до міста Віксбург у штаті Міссісіпі. Це був стратегічно важливий пункт, адже через нього проходила єдина залізниця, яка сполучала захід і схід конфедерації. Крім того, утримання конфедератами Віксбурга роз'єднувало федеральні армії, які діяли в Теннессі і в Луїзіані. Наступні 12 місяців Грант присвятить захопленню Віксбурга. У конфедератів також змінився командувач. Президент конфедерації Джеферсон Девіс справедливо вважав, що генерал Борегар змарнував шанс знищити армію Гранта при Шайло. Також він критикував генерала за його відступ з Коринфа. Тому 17 червня 1862 року замість Борегара армію Міссісіпі, яку згодом буде перейменовано в армію Теннессі, очолив генерал Брекстон Брегг. В історії громадянської війни у США за ним міцно закріпилася репутація невдахи. Народився він у 1817 році. Закінчив Вестпойнт, брав участь у війні з Мексикою. У 1856 році вийшов у відставку і став власником цукрової плантації у Луїзіані. Палкий прихильник рабства, Брегг разом з тим виступав проти сецесії південних штатів. З самого початку війни Брегг служив на Заході. Під час битви при Шайло командував корпусом, і за цю битву першим у США отримав звання повного генерала. Брегг був дуже дисциплінованим офіцером і хорошим адміністратором. Проте йому бракувало вміння командувати великими з'єднаннями військ. За час своєї служби він своїми помилками втрачав реальні шанси розбити противника. На додачу він постійно конфліктував із своїми підлеглими та не мав жодного авторитету в армії. Очоливши армію, Брегг отримав завдання утримувати Віксбург і не менш важливе із стратегічного боку місто Чатанугу. Генерал конфедерації вирішив не чекати, поки ворог перейде в наступ, а вдарити на випередження. Спершу він планував відбити Коринф або відкинути федерального генерала Бьюела з Теннессі. Проте командувач департаменту Східного Теннессі генерал-майор Едмунд Кірбі Сміт запропонував вторгнутися в Кентуккі. При цьому він посилався на успішний кавалерійський рейд конфедератів полковника Моргана цим штатом. У Кентуккі було чимало прихильників конфедерації, і ще в 1861 році були спроби приєднати його до США. Сміт переконав Брега у тому, що новий наступ конфедератів дасть змогу захопити цей важливий штат. 31 липня обоє генералів зустрілися і затвердили план кампанії. Сміт мав рішучими ударами вторгнутися у Кентуккі.
Брег, у свою чергу, планував скувати армії Роускранса і Б'юела і потім основними силами рухатися на поміч Сміту. Здавалося б, а чи не простіше зразу об'єднати ці дві армії під одним командуванням і спільними силами вдарити по ворогу? Проте ні. Проблема полягала в особистих амбіціях генерала Сміта. Спершу він активно підбивав Брега на похід в Кентуккі, але потім подумав, що і без нього зможе самотужки справитися. Крім того, президент Девіс підтримував Сміта і тому відмовився підпорядкувати його департамент Брегу. Ну а Брег, у свою чергу, зробив отакий дивний план походу. 13 серпня Сміт вторгся в Кентуккі з 21 тисячою бійців. 29 серпня він атакував федералів біля Річмонда, штат Кентуккі. У дводенній битві шеститисячне федеральне військо генерала Нельсона було дощенту розгромлене. Федерали втратили більше 5 тисяч осіб. 2 вересня Сміт увійшов до міста Лексінгтон, де місцеві мешканці зустріли його як визволителя від янкі. Брег виступив із Чатануги 27 серпня. У цей же час конфедерати генералів Прайса і Ван Дорна розгорнули бойові дії проти федеральної армії генерала Роускранса. Військо Брега успішно рухалося на північ. Федеральна армія генерала Б'юела намагалася завадити з'єднанню армій Брега і Сміта, тому федерали рушили в обхід противника з півночі. Наприкінці вересня Б'юел дістався Луїсвіля, де отримав підкріплення. Тим часом Брег залишив свою армію і вирушив у Франкфурт, штат Кентуккі, на інавгурацію губернатора Кентуккі від конфедерації Річарда Хоуса. На цій же церемонії був присутній і Сміт. Замість того, щоб пошвидше з'єднати свої армії, вони вирішили покрасуватися на інавгурації. Поки Брег перебував у Франкфурті, його армію тимчасово очолював бездарний генерал Леонідас Полк. І саме у цей момент її атакував Б'юел. Полк поспішно відійшов до села Перрівіль, ну а Брег був змушений повертатися назад, щоб очолити свою армію. 7 жовтня 1862 року 55 тисяч бійців федеральної армії Огайо підійшли до Перрівіля. Вся армія Брега мала лише 16 800 чоловік. Битва почалася рано вранці 8 жовтня, коли федеральна дивізія Філа Шерідана змогла трохи потіснити передові частини противника. Проте командир третього корпусу генерал Гілберт, боячись ворожого контрудару, відвів цю дивізію на вихідні позиції. Тим часом Брег наказав генералу Полку перейти в наступ усім правим крилом армії, проте той вирішив обмежитися обороною. Розлючений Брег приїхав у штаб Полка і взяв на себе командування. О 12:30 розпочалася артилерійська підготовка, а о 14:00 конфедерати нарешті перейшли в наступ. Федерали почали відходити. У цей момент був убитий командир 10-ї дивізії федералів генерал Джексон. Його негайно замінив генерал Терріл, який прийняв помилкове рішення кинути своїх бійців у багнетну атаку проти ворога. Конфедерати перестріляли атакуючих і знищили цілу бригаду 10-ї дивізії.
Незабаром Терріл був убитий, а його дивізія розбита. Розбитий лівий фланг федеральної армії відступив на один з довколишніх пагорбів і ледве відбив ворожий наступ. У центрі конфедерати теж успішно тіснили федералів. Лівий фланг армії Брега атакував дивізію Шерідана, проте той зміг відбити атаку. Як це не парадоксально, але генерал Б'юел лише під вечір дізнався про тяжке становище своєї армії. Увесь день він провів у своєму штабі і якось дуже дивно не почув звуків канонади. Лише увечері він отримав повідомлення від свого генерала Маккука про допомогу. Проте федерали так і не були розбиті. Опівночі Брег несподівано віддав своїй армії наказ відступати. Майже вигравши битву, генерал вважав, що через проблеми з логістикою і відсутність добровольців з Кентуккі він не зможе довго боротися з армією Б'юела. Тому Брег наказав відступати на з'єднання з армією Сміта. У битві при Перрівіллі федерали втратили 4241 людину убитими, пораненими і полоненими. Втрати конфедерації складали 3396 людей. Брег незабаром з'єднався із Смітом і потім відступив назад у Теннессі. Плани приєднання Кентуккі до США були назавжди поховані. Проте кар'єра Брега не була зіпсована. Він зміг переконати президента Девіса у правильності свого рішення і тому зберіг командування. Натомість генерал Б'юел позбувся своєї посади. Лінкольн був розлючений його діями в Кентуккі і відкликав генерала з фронту. Армію Огайо було перетворено у 14-й корпус і передано до армії генерала Роузкранса. Поки йшли бої в Кентуккі, у штаті Міссісіпі генерал Грант вів бої із західною армією конфедератів генерала Стерлінга Прайса. 19 вересня при Юці підлеглий Гранта генерал Роузкранс розбив тритисячне військо конфедератів. Розбитий Прайс не здався і пішов на з'єднання з корпусом генерала Ван Дорна. Об'єднані сили конфедератів обійшли Роузкранса з тилу і 3 жовтня атакували Коринф. Друга битва за це місто тривала 2 доби. Роузкранс показав у ній себе не з кращого боку, і конфедерати ледве не увірвалися в місто. Лише майстерність федеральних артилеристів і рух на поміч Гранта змусили конфедератів відступити від Коринфа. Після відступу з Кентуккі Брег на чолі своєї теннессійської армії відступив до Мерфісборо у штаті Теннессі. Там, на березі річки Стоунс, він пасивно чекав на дії ворога. А федерали не сиділи, склавши руки. Командувач новоствореної Камберлендської армії генерал Роузкранс 26 грудня 1862 року перейшов у наступ. Трьома колонами він рухався до Мерфісборо. 29 грудня 40-тисячна федеральна армія вийшла до річки Стоунс, за якою і стояла армія ворога. 30 грудня вояки Союзу зайняли позиції за 2 милі, тобто за 3 кілометри, на північний захід від Мерфісборо.
Роузкранс вирішив охопити ворога праворуч і вийти йому в тил. У свою чергу Брег вирішив повести своє 38-тисячне військо в атаку. Вранці 31 грудня конфедерати перейшли в наступ. На їхньому лівому фланзі корпус генерала Харді раптовою атакою почав відтісняти сонного противника. Дивізія федералів генерала Джонсона втратила 50% особового складу і всю артилерію. Харді продовжував натиск і пройшов цілих 5 кілометрів. Становище федералів було тяжким, і їхнє праве крило безладно відходило. Роузкранс особисто на коні керував боєм, а його начальнику штабу, полковнику Гареше, гарматним ядром відірвало голову. Від розгрому федералів врятував Філ Шерідан. Його дивізія стійко відбила всі атаки і затримала ворожий наступ у центрі. На додачу Брег вкотре допустив помилку. Він отримав неправдиву інформацію про підхід федеральних військ з півдня і тому не кинув у бій свіжі дві бригади генерала Брекеріджа. Таким чином Брег не підкріпив свій успіх, а Роузкранс зміг зупинити наступ конфедератів і зайняти міцну оборону. Лише о 16-й годині Брег нарешті перекинув через річку Стоунс бригади Брекенріджа, проте вже було пізно. Роузкранс відбив їхні атаки. Ну а Брег зупинив наступ і наказав своїм бійцям окопатися. У Річмонд він надіслав телеграму про свою перемогу. Проте він поспішив, адже Роузкранс незабаром переламав хід бою на свою користь. 1 січня, поки конфедерати святкували Новий рік, Роузкранс переправив на протилежний бік річки Стоунс дивізію полковника Бітті. Ця дивізія швидко зайняла міцну оборону. Лише 2 січня о 16 годині Брег наказав своїм військам наступати проти дивізії Бітті. Атака закінчилася повним розгромом конфедератів, які втратили за годину 1800 бійців. 3 січня до Роузкранса залізницею підійшло підкріплення і боєприпаси, після чого Брег наказав відступати. У битві на річці Стоунс федерали втратили майже 14 тисяч людей, а конфедерати 11 тисяч. Як і під Перевілем, Брег упустив свою перемогу. Своїми невдалими діями він не лише не розгромив противника, а ще й втратив значну частину штату Теннессі. Поразки генерала Брега, втрата Кентуккі і відступ з Теннессі серйозно ослабили становище конфедератів у районі Віксбурга. Тепер Уліс Грант міг повністю зосередити свою увагу на цій досить складній операції. Здавалося, що сама природа робила Віксбург неприступним для противника. Місто знаходилося на високій скелі на східному березі Міссісіпі, а сама річка утворювала своєрідну підкову в цьому районі. Завдяки розташуванню міста на височині артилерія його захисників могла зручно обстрілювати кораблі Союзу, які могли б спробувати висадити десант. Власне, так і сталося ще в травні 1862 року, коли федеральна ескадра адмірала Фарагута з Нового Орлеана спробувала захопити Віксбург. Після кількаденного обстрілу янки були змушені тоді відступити.
Ще одним плюсом для захисників міста було те, що місцевість навколо Віксбурга була болотистою, і тут було чимало дрібних річок. Гарнізон налічував 12 тисяч бійців. Командував ним генерал Джон Кліффорд Пембертон. Уродженець Пенсильванії на півночі, під впливом своєї дружини, яка народилася у Вірджинії, він з початком війни вступив до армії США. Ще 24 тисячі конфедератів генерала Ерла Ван Дорна стояли у Гренаді. Восени 1862 року Лінкольн писав: «Віксбург – це ключ. Війну неможливо завершити, поки цей ключ не буде в нашій кишені». Президент всіляко підганяв Гранта здобути цей ключ. І це при тому, що от-от мала початися зима. Ну і через це суттєво обмежувалася роль річкового флоту на Міссісіпі. Генерал Грант пішов на ризик і у грудні 1862 року розпочав першу операцію проти Віксбурга. За планом Гранта місто мало захопити 13-й корпус генерала Маклернанда і 14-й корпус генерала Шермана. 14-й корпус мав висадитися неподалік Віксбурга, а з півночі удар завдавав 13-й корпус. 26 грудня 1862 року корпус Шермана висадився на річці Язу, щоб атакувати Віксбург з північного сходу. Федералам довелося пробиватися через болота, а з довколишніх пагорбів їх розстрілювали конфедерати. У трьохденних боях Пембертон завдав тяжкої поразки Шерману і змусив його припинити наступ. 5 січня 1863 року Шерман писав генералу Халеку у Вашингтон, перефразовуючи Цезаря: «Я висадився, напав і провалився». Командир 14-го корпусу сподівався, що йому надасть допомогу Грант, проте цього так і не сталося. 20 грудня 1862 року конфедерати Ерла Ван Дорна зухвалим кавалерійським рейдом захопили склад харчів і боєприпасів армії Гранта у Холлі Спрінгс, штат Міссісіпі. Також кавалеристи конфедерації пошкодили залізничну колію, чим завадили Гранту перекинути підмогу Шерману. У цей же час знаменитий Натан Бедфорд Форест розбив тили федералів у західному Теннессі. Через ці дії конфедератів початковий план Гранта з тріском провалився. До цих проблем додався і конфлікт між ним і генералом Маклернандом. Цей воєначальник був незадоволений тим, що його корпус був підпорядкований Гранту. Зі своїм корпусом він рухався вниз по Міссісіпі. Без відома Гранта Маклернанд наказав Шерману з'єднати його 14-й корпус із 13-м і під командуванням Маклернанда атакувати базу канонерських човнів конфедерації в Арканзас-Пост. Як молодший за званням Шерман скорився цьому наказу. За підтримки федеральної ескадри адмірала Портера війська Союзу змусили гарнізон Арканзас-Пост капітулювати. Грант був розлючений самоуправством Маклернанда, але через успішну операцію не став його карати. Проте особистий конфлікт між двома воєначальниками тільки поглибився. Тому Грант особисто взяв на себе командування угрупованням військ на північ від Віксбурга.
Решту зими і початок весни 1863 року Грант намагався збудувати різні канали та осушити болота, щоб федеральні війська могли обійти Віксбург і відрізати його від решти США. Усі ці заходи повністю провалилися. Проте Грант вчився на своїх помилках. На початку весни 1863 року він розробив сміливий план походу на Віксбург. Генерал планував вести свою армію сушею уздовж західного берега Міссісіпі, а потім переправити військо на східний берег річки на південь від Віксбурга. Далі Грант планував завдати удар по місту з південного сходу, де конфедерати не чекали атаки. Саме цей зухвалий план і приведе Гранта до найбільшої його військової перемоги. Але про Віксбургську кампанію 1863 року ми поговоримо з вами іншого разу. А що ви, дорогі друзі, думаєте про бойові дії на Західному театрі громадянської війни у США з середини 1862 по початок 1863 років? Чому, на вашу думку, конфедерати не змогли переламати хід бойових дій на свою користь? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!